Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Олег Жданов, військовий експерт та полковник запасу, приєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А ну, давайте спочатку про ситуацію на Донеччині. А, власне, згідно інформації Генштабу, там наразі і найбільші втрати ворога, але разом з тим кажуть про те, що там і найбільше дієздатні, так би мовити, сили противника. Про що йдеться і як ці дані корелюються між собою?
Справа у тому, що там в основному воюють найманці, так звані чи приватні військові компанії, хоча вони юридично не існують в Росії, але фактично вони є. І підсилюють їх або десантні частини, або частини морської піхоти. Ну, принаймні, морська піхота Тихоокеанського флоту саме б'ється на цих напрямках.
А якщо йдеться про найбільші втрати, якщо це найбільш боєздатні підрозділи, чому такі величезні втрати там рашисти несуть?
Ну, то, що ми підтягнули туди резерви, і наша артилерія працює набагато якісніше, ніж артилерія противника.
Угу.
Плюс вони ж використовують мобілізованих і от цих завербованих в'язнів, а вони фактично не мають досвіду ведення бойових дій, особливо контактного бою на тактичному рівні. Тому вони несуть такі шалені втрати.
Угу. Ну і фактично вони цих непідготовлених як першою лінію висувають, та? Фактично, ну яку мету, як вони найбільше ефективно, якщо так можна висловитися, намагаються їх використовувати? Для чого їм там ці новомобілізовані, які не підготовлені взагалі?
Ну, по-перше, вони їх ставлять в першу лінію для того, щоб вони вчилися. Є такий спосіб. Колись він застосовувався в конфліктах 60-х років. А по-друге, вони ними прикриваються. І штурмовики йдуть позаду, а спереду вони женуть отаких мобілізованих з числа як просто мобілізованих, так і з числа в'язнів. І за рахунок їх життів вони, штурмовики, намагаються досягнути наших траншей для того, щоб почати контактний бій вже на мінімальних дистанціях.
Угу. Пане Олеже, згадувала про те, що говорять, величезний баланс в артилерії, дисбаланс, точніше, в артилерії вдалося подолати. За рахунок чого? За рахунок чого ми зараз можемо і глибший тил ворога вражати, і ближній?
За рахунок якості, точність і швидкість артилерії.
Угу.
Тільки за цей рахунок. На жаль, в чисельному В чисельному порівнянні російська артилерія має перевагу, причому доволі велику перевагу, але за рахунок якості точності ведення вогню, швидкості реагування на виклик вогню, ми фактично тримаємо паритет з російською артилерією.
Угу. Ну і це то сьогодні з'явилася інформація від розвідки Міноборони Британії. Вони кажуть, що Росія почала будівництво оборонних споруд навколо Маріуполя. Власне, днем раніше цю інформацію нам в ефірі озвучив радник тамтешнього мера Петро Андрющенко. Каже, що навіть два міні-заводи збудували, щоб так звані пірамідки бетонні використовувати. Їх називають в британській розвідки зуби дракона. Та а власне, якщо про ці зуби дракона, наскільки вони ефективні для оборони, наскільки вони допоможуть росіянам і будуть заважати для нашого контрнаступу?
Ну, вони затримують. Якщо атака йде з підтримкою бронетехніки, то вони можуть тільки її затримати. Для цього треба робити проходи в цих загородженнях, і проходи можуть робитися дистанційно за допомогою артилерії, а можуть робитися самими бронеоб'єктами за допомогою навісного обладнання. Це для танків. Є таке обладнання, є інженерні машини розгородження, які можуть йти і робити ці проходи. Це затримує і це дає перевагу противнику в тому, що поки йде затримка або переналаштування бойового порядку для проходу в цих вузьких місцях, туди зосереджується вогонь. Тому, да, це перепона, але є способи її подолання.
Угу. Ну, власне, от якраз вони говорять про те, що вони ці пірамідки бетонні везуть так само на Запоріжжя, на Херсон і в Маріуполь. Якщо повертатися до Маріуполя і взагалом до Донеччини, Маріуполь для росіян має більше політичне чи якесь військове значення? Ну, тому що ми знаємо, що місто фактично знищено, і вони не могли його в 2014 році взяти. Зараз воно для них відіграє якесь стратегічне значення, чи це суто там політичне і іміджеве для них зараз позиція?
Чому Бердянськ і Маріуполь? Я би поставив їх на знак рівності між ними.
Угу.
Чому? Тому що це два таких опорних пункти для утримання суходольного коридору до Криму. Тому вони і будуть, ну, якщо Бердянськ що трошки в стороні стоїть, але Маріуполь це буде основою утримання суходольного коридору. З одного боку Мелітополь, з іншого боку Маріуполь. Це два населених пункти, які будуть, якщо їх Росія утримає, можуть їм гарантувати збереження цього коридору до Криму.
Угу. Сьогодні у Генштабі казали про те, що у Білорусі спільно з росіянами триває формування угруповання військ. Там додають, що ситуація залишається контрольованою, але тим не менш росіяни з білорусами разом утворюють угруповання. Що це означає? Як це впливає на лінію фронту? Наскільки це підвищує ризик прориву кордону з боку Білорусі?
Ну, ризик це зараз не підвищує, це може бути перспектива. Перспектива створення такого угруповання, як оцінює в тому числі і наша розвідка, це десь середина зими, це січень місяць, а може навіть і лютий. І загрозу вона буде складати в тому випадку, якщо чисельність цього угруповання буде сягати десь від 50 тисяч військовослужбовців і більше. Тоді дійсно для нас це може стати проблемою в плані загрози спроби повторного вторгнення з території Білорусі в Україну.
А про яку чисельність наразі там йдеться на тому кордоні?
На сьогоднішній день, наскільки відомо, офіційно там десь російських військовослужбовців до 5 тисяч, і вони зараз займаються питаннями підготовки матеріальної бази для розташування і прийому решти військовослужбовців і техніки. Це, ну, як я їх називаю, ну і в армії так заздалегідь кажуть, що це робоча команда, яка готує наметові містечка, польові табори, паркові зони, ну і решту підготовки матеріальних заходів.
А якщо ми говоримо про те, що у росіян є перманентний дефіцит із технікою, з живою силою, в тому числі, ну, якщо не враховувати цих непідготовлених мобілізованих, а за рахунок чого вони поповнюють там чи намагаються створити додаткові резерви? Вони перекидають з інших ділянок фронту війська, чи вони просто от нові сили туди підкидують?
Ні, вони намагаються формувати суто з нових сил. Це мобілізовані і це техніка, яка йде з довгострокового зберігання. Ну, ми зараз помічаємо, що ешелони з технікою з Росії йдуть в Білорусь. Там за рахунок виробничої бази Білорусі ця техніка відновлюється, ремонтується, і потім вона відправляється або знов ж таки через територію Росії на фронти в Україну, або частково в подальшому може залишатися для формування цих угруповань. Ну, я так розумію, що це угруповання буде формуватися особливо технікою і озброєнням за остаточним принципом. Чому? Тому що сьогодні Росія не справляється з проблемою постачання техніки і озброєння в Україну для забезпечення тих військ, які воюють в Україні.
Угу. Тобто наразі власний військово-промисловий комплекс реанімувати чи налагодити виробництво росіян немає. А що стосується допомоги з Ірану і КНДР, вона не може забезпечити тих потреб у бронетехніці, про які ми говоримо. Правильно я вас зрозуміла?
Так, ви правильно зрозуміли. А виробнича база Російської Федерації не справляється з тим обсягом техніки, тому вони застосовують білоруську базу. А, до речі, КНДР там намагається постачати боєприпаси. Подивимось, скільки вони зможуть їх постачати. Росія сама дуже мало виробляє, не вистачає російських боєприпасів для того, щоб підтримувати рівень вогневого ураження нас з вами на тому, який, ну, до речі, був принаймні хоча б влітку. От. А що стосується Ірану, то там ситуація, як і передбачалося, там ситуація починає змінюватися, особливо внутрішня ситуація. І там зараз вже йдуть в керівництві країни, вже починаються суперечки стосовно того, постачати чи не постачати дрони і ракети.
А з чим пов'язані такі суперечки? Чому це політичне рішення, мається на увазі, не хочуть на більші конфлікти США наражатися, чи це пов'язано якраз просто з розподілом впливу внутрішнього політичного?
Я думаю, що тут совокупність факторів, от ті дві, що ви перелічили. По-перше, там є сили, які хочуть вийти з-під санкцій і вивести Іран на світовий ринок. По-друге, там є сьогодні протистояння в суспільстві, і це дуже сильно загрожує владі, сьогоднішній владі. І так що я думаю, що там є всі підстави для того, щоб навіть існуюча влада фактично переглянула своє ставлення до постачання озброєння. До речі, один із головних чинників, політичних чинників, які вони висувають, вони звинувачують сьогоднішню владу в Ірані в тому, що вона не веде самостійну суверенну політику для Ірану, що вони, постачаючи озброєння Росії, виглядають як васал Російської Федерації.
Угу. А якщо, до речі, згадувати ще про іранську зброю, іранські дрони, от напередодні з'явилася інформація, ми побачили, як горить судно в Астраханському порту, а пізніше припустили, що якраз це може бути судно, могло горіти судно, яке везло дрони іранські для Росії. З чим пов'язане таке припущення, з певними логістичними шляхами і, власне, як ви оцінюєте його вірогідність?
Ну, вирогідність я оцінюю дуже низько. Чому? Тому що якщо би там на борту були дрони, навіть в розобраному вигляді, то була б детонація боєзарядів. Все ж таки кожен дрон несе там до 30 кілограмів вибухівки. Якщо детонації немає, значить там, ну, а окремо вести там на одному судні крила, на іншому хвости, на іншому заряди. Ну, такого сьогодні не існує. Якщо везуть, то везуть партію цілком. Це перше. І друге, ну не одне ж судно є в розпорядженні Каспійської флотилії Російської Федерації. Тому, хоча це може бути попередженням тим, що якщо прийде дійсно судно з ракетами або дронами, воно може точно так же може статися пожежа, і тоді воно дійсно може ще й вибухнути.
Угу. Не можу вас не спитати, напередодні ми говорили про те, що Україна повернула у державну власність контроль над кількома стратегічними підприємствами. Серед них є й два оборонних підприємства – «Мотор Січ», «АвтоКрАЗ». Чому повернення під державний чи повернення під державний контроль цих підприємств є важливим наразі? І чи це якось у найближчій перспективі вплине на розвиток чи то на роботу нашого військово-промислового комплексу?
Це повинно вплинути. Це для чого і робиться, щоб вплинути на ситуацію в військово-промисловому комплексі. Справа у тому, що під час воєнного стану так, держава може націоналізувати або вилучати у свою власність підприємства для забезпечення обороноздатності країни. А далі, після закінчення воєнного положення, буде розглядатися питання або викупу з компенсації, або повернення власникам цих підприємств. Але ну, я думаю, що такі речі треба було робити з самого початку. І чому? Тому що держава в будь-якому випадку вона міцніше, як установа, як інституція, і в неї є більше можливостей взяти під контроль і гарантувати і завантаження роботою цього підприємства, і саме головне – забезпечення його фінансуванням, як виплатою заробітної плати, так і купівлею комплектуючих і там необхідних матеріалів для виробництва того чи іншого виробництва.
Ну, якщо ми говоримо безпосередньо про «Мотор Січ» і «АвтоКрАЗ», чим вони важливі для нашого ВПК?
Ну, справа у тому, що «АвтоКрАЗ» у нас випускає шасі. На жаль, за попередньої влади сталося так, що основним шасі для Збройних сил України став МАЗ, 500-й МАЗ виробництва Білорусі. Це дуже прикро було, маючи власне підприємство. Сьогодні треба ставити, і маючи таке підприємство, треба ставити Збройні сили на вітчизняне шасі як багатофункціональне і як базове. От, це що стосується «АвтоКрАЗа». Що стосується «Мотор Січі», так це унікальний завод, який може виробляти і ремонтувати, що сьогодні не вкрай необхідно, як вертолітні двигуни, так і двигуни для літаків. А для нас, ви ж розумієте, кожний літак, кожний гелікоптер сьогодні в строю – це крок до перемоги.
Абсолютно погоджуюсь, пане Олеже, дякую вам, що долучилися до ефіру. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Будь ласка.